Друзі, привіт! Відкриваю скриню Пандори з цим ДТП. На перший погляд, це типова вина Вітари, тому що він не виконав пункт правил 16.6, не надав перевагу у русі мотоциклу. Але якщо тут буде кримінал і буде призначена фототехнічна та автотехнічна експертизи, тоді експертами буде встановлено реальну швидкість руху мото. І якщо там буде 12.3, тобто він мав змогу виконати маневр екстреного гальмування і запобігти, але за рахунок швидкості він цього не виконав. Тоді буде обопільна провина. Але таких ДТП по 16.6 та 12.3 я вже розбирав з десяток. Краще поговоримо, як тут забезпечити безпеку. З робочого місця водія, в Вітари в даному випадку, ви бачите, що перед вами у зустрічному напрямку наближається транспортний засіб. Відмірте для себе щонайменш 100 метрів, а це 27 метрів на секунду, і розумієте, що у вас для виконання цього маневру вам потрібно саме 3 секунди. Якщо ви не впевнені, що зустрічний транспорт рухається з безпечною швидкістю, а саме там до 50 км, як це повинно бути в місті, тоді ви встигнете виконати цей маневр. А якщо не впевнені, то краще надайте йому дорогу. З боку мотоциклу. Наближаючись до перехрестя, коли ви спостерігаєте, що авто хоче розпочати маневр повороту ліворуч, перемістіть або пальці, або ногу, якщо це авто, на гальма, і ви заощадите собі десь ці там 3-4 мілісекунди для того, щоб швидше прийняти маневр екстреного гальмування та, можливо, запобігти ДТП. Сподіваюся, що цей розбір для вас був корисний. Все ж таки, я вважаю, що тут виключно буде вина Вітари, а свої думки щодо цього ДТП пишіть в коментарях. Всім гарного дня та безпеки на дорогах.